Анна Геннадіївна Карпюк.
Так, доброго дня усім.
Добрий день. Отже, це магістрантка нашого архітектурного факультету, яка під керівництвом доцентки Радоміли Олександрівни Косаревської підготувала доповідь «Український етнічний дизайн. Специфіка та розвиток у світовому контексті». Прошу.
Так, ще раз доброго дня всім, дякую за увагу і готова доповісти коротеньку доповідь на свою тему. Так, дивіться, можливо, включити відео, так, моє, чи не потрібно? Можливо, ось так ще можна. Так, моя тема – це український етнічний дизайн, специфіка та розвиток у світовому контексті. Я підготувала доповідь на цю тему, і вона якраз висвітлює її актуальність українського етнічного дизайну, який висвітлює усі виклики та завдання, що виникають на фоні швидкого технологічного розвитку та глобалізації. І однією з ключових проблем є необхідність збереження та відтворення якраз традицій української культури. І якраз також є аспект важливий адаптації українського етнічного дизайну до вимог та стандартів у сучасності та його ефективної інтеграції у різноманітні галузі. І, зокрема, ми сьогодні розглянемо адаптацію у дизайн. Так? Більше ми поговоримо про предметний дизайн і можемо одразу сказати, що специфіка українського етнодизайну, вона коріниться дуже глибоко у історичних та культурних традиціях, і вони відображають багатошарову унікальність та різноманіття української національної спадщини. І дуже багато зараз українських дизайнерів, які, зокрема, спеціалізуються і на предметному дизайні, беруть активну участь у поширенні українського дизайну, української етніки на світовій арені. І, звичайно, там використовуються основні такі, акцентується увагу на основних традиціях там українського орнаменту, українські Українські такі традиційні елементи, як там, наприклад, елементи хати мазанки і так далі. Це і висвітлюються і українські рослинні мотиви, і геометричні орнаменти, і, звичайно, вишиванки, і декорування текстилю, і інших декоративних елементів. Звичайно, там використовуються національні кольори, як і блакитний, жовтий, червоний, і зелений, звичайно, колір всього живого, так, тобто колір рослин. І, звичайно, і є і яскраві, і насичені кольорові палітри. Я вже сказала, що використовується вишивка, це також дуже важливий елемент українського етнодизайну. Вона використовується для декорування і різних елементів побуту, і інтер'єрів. Вони передають символіку та історію через висвітлення взагалі робочого процесу у виконанні. Також відзначаються елементи народного будівництва, включаючи дерев'яні різьблення, кераміку, оздоблення хат, як я вже казала, хати-мазанки. І вони якраз і використовуються як у предметному дизайні, так і в унікальних дизайнерських рішень інтер'єрів. І, наприклад, успішна імплементація українського етнічного дизайну в міжнародних проєктах – це виступи наших дизайнерів у міжнародних виставках, і навіть компанії, які представлені на українському ринку, вони також, які займаються дизайном, вони також беруть активну участь у різних виставках, підтримуючи відповідно економіку і розповсюджуючи український дизайн на світовій арені. І це міжнародні виставки, це міжнародні колаборації, міжнародні виставки, наприклад, у Мілані практично кожного року проходять дизайнерські тижні, де наші дизайнери, звичайно, висвітлюють колекції, які оновлюються кожного року. І прикладом є навіть ті самі роботи Вікторії Якуші, які ми можемо побачити зараз на екрані, якщо його видно. Ми бачимо, що використовується і ліпнина. Так, я ще Ось предметний дизайн, як ми бачимо, що використовуються цікаві форми. От, і, звичайно, тут якраз і передається унікальність використання природних матеріалів. Також вони презентують на міжнародних колабораціях, так, коли українські дизайнери беруть та входять у колаборації з міжнародними брендами, і вони разом створюють унікальні продукти, де використовується або технологія, пов'язана з українською етнікою, так, там де гончарство, наприклад, або включає взаємодію з якимось декоративними брендами. Так, і можуть бути це мистецькі фестивалі. Також дуже часто український етнічний дизайн виявляється і на мистецьких фестивалях у різних країнах. Участь в таких подіях дозволяє не лише продемонструвати унікальність українського дизайну, а й залучає міжнародну громадськість, звичайно. Готельні та ресторанні проекти дуже розповсюджена і українські елементи декору, так, і українська культура у готелях і ресторанах є спроєктовані також за кордоном, так, за кордоном і у США є готелі, які висвітлюють якраз в інтер'єрах елементи української етніки, і це, звичайно, вони відрізняються своєю оригінальністю на фоні всіх решти, та й стають простором для взаєморозуміння та обміну культурними цінностями між, там, наприклад, Україною, так, і іншими, ну, наприклад, в даному випадку США. Міжнародні дизайнерські конкурси. Українські дизайнери активно беруть участь у міжнародних дизайнерських конкурсах, де їхні проекти, засновані на українській етніці, отримують визнання та багато нагород. І, звичайно, це навіть читаючи там доповіді Вікторії Якуші, як вона ділиться своїми враженнями, вона описує, що коли вона представляє свою колекцію, вона вводить нові тренди. Вона цього навіть не очікує, але настільки унікально вона передає ось ці форми українські, показує технологію, показує використання якраз природних матеріалів. І, звичайно, це відгукується у представників інших інших країн. І, звичайно, це набирає великої актуальності і поширення, тому що зараз дуже важлива і така актуальна тема якраз екодизайну, і тому це стає світовими трендами, і Україна дуже хороше місце зайняла у цій ніші. І, звичайно, перспективи розширення впливу на світовому рівні український етнічний дизайн активно проявляє, підтверджується це зростанням інтересу до традицій та унікальності української культури. На жаль, так як зараз бойові дії трішки призупинилося, не призупинилось, а зменшилося, можна сказати, відвідування нашої країни, так, особливо західні області зараз більш процвітають, так, і тому насправді навіть за такого часу український дизайн процвітає, українські дизайнери дуже красиво себе проявляють на світовій арені, світового дизайну, і це і піднімає і економіку України, тому що ми можемо свій дизайн так, ну, продавати і за кордоном, і, звичайно, це теж дуже великий плюс для України. І, звичайно, перспективи розвитку українського етнічного дизайну, вони і висвітлюються у можливості створення новаторських підходів, подальших співпраці та подальшого впливу на світову дизайнерському співтоваристві. В принципі, на цьому у мене все. Була дуже вдячна вам за увагу.
Дякуємо. Да, дуже наочно і сучасно.